Кузени можуть жартувати один з одного так, як ніхто інший. Чашка кави – приємна музика в навушниках. Звичайний ранок молодого аристократа. І ось вона несподіванка. Двоюрідна сестриця з села. Скільки бруду на босоніжках. Як то кажуть, із ферми на бал. Та ще й з валізою. Отже, надовго. Фіртка зачинена. Як потрапити всередину? Доведеться використовувати валізу як засіб привернення уваги. Гей, я зараз викличу поліцію. Так, гостинність брат не випромінює. Вона штурмує паркан? Оце нахабство. О, ну ти що, рідню не впізнаєш? Це ж я. Не чекали? А я приїхала. Валіза вже на місці. Ну й важка. Ну, може, ти мені допоможеш спуститися? Ох, а не можна, як усі нормальні люди, через фіртку. Ну що, зустрічайте улюблену кузину. Але щось брат із цього приводу не дуже радіє. Чоловік на кухні – це гідно поваги. Спагетті на честь приїзду сестри? Це ж простіше простого. Кладемо в киплячу воду і помішуємо. Так, ще ж треба кота погодувати. Викладаємо в миску корм. І тут телефонний дзвінок, як назло. Що? Терміновий факс? Біжу. А ось і сестра, дуже вчасно. Так, доготуєш тут усе, я бігом. Доварити макарони, з цим упорається навіть дитина. Викладаємо готові спагетті в миску. А це що? Кетчуп? Смачний. Хм, а в мисці що лежить? М'ясна підлива? Пахне якось дивно. Ну що ж, у міських свої дивацтва. Залишилося принести стільці та красиво сервірувати стіл. Нехай брат оцінить, яка я господиня. А ось і він. Фу, якийсь дивний запах. Спагетті з м'ясним соусом. Що незвичайного? М'ясним? Не пам'ятаю, щоб у холодильнику було м'ясо. Ні, все-таки пахне дуже дивно. Щось знайоме. Ти що, поклала сюди котячий корм? О боже, ти серйозно? Опс, здається, це провал.
Після важкого дня йога – найкращий відпочинок. Сідаємо в позу лотоса. Ом. А брат уже тут. Е, ти точно нічого не бачиш? У руці масляний спрей. Цікаво, що він задумав. Яка підступність. Їй варто бути акуратнішою. Адже щойно вона встає, ноги роз'їжджаються, і легка розтяжка перетворюється на повноцінний шпагат. Мати рідна! Чому так слизько? Я не можу підвестися. Хоча, здається, я здогадуюсь, чиї це витівки. Задоволений собою брат влаштовується перед телевізором із мискою чипсів. Але незабаром його увага перемикається на великого іграшкового ведмедя. Він ворухнувся. Здалося, мабуть. Та ні, ось знову. Так і до параної недалеко. Думаю, мені треба добре виспатися. Так, ще раз мені щось привидиться, винесу тебе на горище. Коротка пауза. А, живий ведмідь! Тут уже не до сміху. Здогадуйся, хто це все влаштував. Звичайно, сестра. Це було дуже смішно. Ну, принаймні кузині. Всього-навсього потрібно було витягнути частину наповнювача. Ох, бачив би ти свою реакцію. Нічого, хіба довго придумувати пранку відповідь? Сестриця кудись зібралася? Сукня, каблучки. Думаю, тобі час освіжитися. Як ти дивишся на душ із садового шлангу? Оце супершоу! Я мушу зняти це на телефон. А скільки вереску та крику – бальзам для моїх вух. Обуренню кузини немає меж. Краще йди переодягнися, а то запізнишся. Скривджена кузина здійснила вторгнення в офісне життя брата. Ноги на столі, скрізь крихти від булки. Що ти робиш у моєму кабінеті? Брат на нервах, адже сьогодні важлива конференція. Ну-ну, зараз ти дізнаєшся, на що здатна твоя улюблена сестричка. У пакет з-під булки наливаємо воду. Зав'язуємо на вузол. І обережно кладемо під подушку на стілець. Все, все, я вже йду. А ось і учасники конференції. Колеги розсідаються за столом. Презентація відбувається просто блискуче. Ну що, почнімо з обговорення? Брат сідає на стілець. Упс, оце водоспад! Як неприємно, а як ніяково. Ну, звичайно, колеги подумають, що я не добіг до туалету. Всі думки тільки про мокру п'яту точку. Ще й костюм увесь зіпсований. Ну, нічого, я придумаю, як тобі помститися. Ага, здається, є одна ідея. Кріпимо харчову плівку до плитки.
Розвертаємо та простягаємо до протилежної стінки. Фіксуємо до плівки волосінь. Прив'язуємо до неї зубну щітку сестри. Повертаємо щітку до склянки. Зверху на плівку насипаємо фарбу холі. Засідка готова. О, доброго ранку, сестро. Кузина, що нічого не підозрює, вирушає в душ. Тепер потрібно почистити зуби. Але як тільки дівчина бере зубну щітку, кольоровий план брата втілюється в життя. Сестра дуже розлючена. Ти будеш брати відповідальність за цей барвистий душ. Доведеться митися ще раз. Придумати пранку відповідь допоможуть чисті помисли і руки. До речі, а це чудова ідея. До рідкого мила додаємо синій барвник. Щедру порцію. Розмішаємо. Закручуємо дозатор. Чудово! Залишилося дочекатися моменту відплати. Ну ось, нарешті! Брат відкручує кран і збирається набрати мило до рук і... Нічого не відбувається. Колір мила його зовсім не бентежить. Чоловіки рідко звертають увагу на такі дрібниці. Ну що ж, це нам лише на руку. Він милить обличчя. Це просто пранковий подарунок долі. Той момент, коли він розплющує очі. Заради цього варто було влаштувати пранк. Ну, постривай, сестричко. Братику, ти схожий на незабудку. Клянусь, це не я. Спроба викрутитися провалена. Доказ – сині пальці кузини. За цей жарт доведеться відповісти. Як щодо пранку в стилі чорного гумору? Брат проникає до спальні для гостей. Куди сховати музичну колонку? Полежи тут, у компанії ведмедя. Залишилося приєднатися до колонки по блютузу. Знайти страшний фільм жахів. І дотерпіти до того моменту, коли сестра збереться лягати спати. Нарешті. На добраніч, дорога кузино. Врубаємо. А, що це таке? Звідки ці звуки? Про всяк випадок треба озброїтися подушкою. А, то ось звідки ці звуки. Ні в чому невинний ведмідь отримує подушкою по морді. А це що за штуковина? А втім, може, в селі ще знадобиться.
Ось тепер можна й поспати. Новий день, нова порція пранків. Кузен ще спить. Які волохаті в нього ноги. Гаразд, обійдемося без депіляції. Але від укладки ти точно не відвертишся. Гель для волосся наносимо на ногу брата. Пригладжуємо пензликом. А тепер робимо візерунок. Наприклад, хвилю. Ммм, та тут цілий простір для творчості. Беліссімо! Добрий ранок. А що з моєю ногою? Тут був майстер незвичайних укладок. Волосся липке і якось дивно пахне. Можливо, це точно сестра. Ну, постривай. Невже все зайшло так далеко? Пістолет, гроші. Кузен вирішив найняти кілера? Ні, все не так драматично. Слухай сюди, сестро. Я тут заборгував одному хлопцю. Тому ти маєш віднести йому сейф із грошима. Тільки щоб ніхто тебе не бачив, зрозуміло? Так, мій генерале. Джиммі Бонд вирушає на завдання. Маскування рівень Бог. Бідолаха, вона така наївна і налякана. Ось і пункт призначення. Момент передачі сейфа. Спільник брата вводить код. Що? У сейфі туалетний папір? Що за розіграш? Ну, братику! А ось і підходяща ситуація, щоб поквитатися. Привів дівчину додому? І очікуєш на пристрасне побачення? Сюрприз! На ліжку лежить сестра та зображує вагітну дружину. Привіт! Дівчина шокована. Лайфхак, як зірвати побачення, спрацював. Ти у своєму розумі влаштувала весь цей цирк? Бу-бу-бу-бу-бу. Не знала, що ти такий зануда. Ох, вже не можу дочекатися, коли ти поїдеш. Ну ось, нарешті цей довгоочікуваний момент. Кузина їде. Довгі проводи, зайві сльози. Втім, брат, схоже, організовує вечірку на честь порятунку від любої сестрички. Хоча ні. Звичайно, він сумуватиме. Без кузини та її веселих пранків. Приїжджай частіше, чи що? Сподобалися наші пранки для брата та сестри. А в тебе є кузен чи кузина? Тоді швидше пиши в коментарях, як їх звуть і яку з цих ідей ти використаєш, щоб їх розіграти. Став уподобайку, підписуйся на наш канал і поділись цим роликом із друзями. Дзвони в дзвіночок, щоб не пропустити ще більше пранкових відео.